Дмитре, як прокоментуєте заяви очільника ПАР і те, про що вони говорили вчора і сьогодні, ймовірно, будуть продовжувати говорити у Санкт-Петербурзі, де зараз проходить економічний форум?
Ну, я думаю, що багато про що говорить реакція президента України на те, що було сказано. Да? Тобто, в принципі, да, якщо говорити, що хтось в Україні очікував якогось прориву від цього візиту, ну, мабуть, це було б дещо там якимось лукавством, да? Бо ми чудово розуміли, що, наприклад, із всього цих країн, які прибули до України, єдина країна, яка підтримує, наприклад, Україну на полях ООН, це була Замбія, да, там, яка голосувала. Тому тут, можливо, тут, знаєте, ще знову ж таки, от навіть те, що ви процитували про те, що кинулося у вічі практично всім спостерігачам в Україні, хто слідкував за цим візитом, це якраз от ситуація з тим, що таким десь інфантильним, да, значною мірою сприйняттям африканських партнерів того, що відбувається, що Україна та Росія в першу чергу мають ніби забезпечувати їх зерном та добривами. Та? Тобто, і от це навколо чого крутиться їхній світ, їхні уявлення. Знаєте, я би тут знову ж таки такий цікавий момент. Чому? Тому що ми, наприклад, все ж таки не зовсім знаємо, ну, зміст цих їхнього мирного плану, насправді, да, бо були витоки перед цим, потім були якісь ще прогнози, потім йшлося про те, що спочатку ми ж знали про що, про те, що розведення військ пропонується, да, а потім йшлося, що ніби про виведення російських військ з території України, що, в принципі, погодьтеся, достатньо, ну, різниці. І, скоріш за все, план як такий, він приблизно так і виглядає. За все хороше проти всього поганого, але щоб в Африці було збіжжя та були добрива. І нас не хвилює, як ви це забезпечите. Певний позитив, як на мене, є в тому плані, наприклад, от якщо згадати виступ президента Коморських островів, який, в принципі, мабуть, десь внаслідок все ж таки того, що Україна стала більш активною в африканському вимірі і проводить активну політику, бо є і стратегія щодо Африки, і визначено президентом, Міністерством закордонних справ необхідність відкриття нових посольств.
що, і знову ж таки тут безпосередній візит, який відбувся, те, що проведена така певна паралель, да, між історією Коморських островів, яка добивалася незалежності, і Україною. Да, тобто, все ж таки, тут, як на мене, це можна певним чином сприймати як позитив, хоча там йдеться про те, що необхідно говорити з окупантами. Хоча, насправді, сам приклад безпосередньо Коморських островів, він аж ніяк не надихає. Вони 45 років ведуть переговори з Францією, але повністю так і не змогли об'єднати свої Коморські острови. І от заморський департамент Майота Франції, він так от там і присутній досі. Тому я гадаю, що в принципі президент України достатньо сказав, да, що це доволі дивний вибір розмовляти з тим, хто посилав ракети по Києву в той момент, коли ви були тут. Але ну, це їхній вибір. І навряд чи можна очікувати, знову ж таки, якогось прориву, бо є українська формула миру, до якої абсолютно логічно приєднатися. І є, якщо йдеться про принципи ООН, про повагу до суверенітету, на якому наголошують, ну, практично всі, то повага до суверенітету передбачає просто безумовний вивід, безумовне виведення всіх російських військ з території України. Да? Інакше це просто, ну, такий, так би мовити, ну, фігура мовлення, да, не більше за це. Да? Тому тут я гадаю, що не будемо очікувати чогось надто великого. Знову ж таки, ми побачили, що і президент Південно-Африканської Республіки якось конкретно так і не відповів щодо можливої участі Путіна у БРІКС і щодо його арешту. Да? Тобто там це от еківоки, якісь такі незрозумілі, ну як незрозумілі, зрозумілі речення, да? Тобто, ну, поки що ми бачимо, що у більшості учасників цієї так званої мирної ініціативи все ж таки переважають однозначно намагання за рахунок, в першу чергу, звичайно, України, вирішити свої проблемні питання. Ну, у них не вийде нічого.
Пане Дмитре, так. Прокоментуйте, будь ласка, якось оту заяву речника Рамафоса, який учора відповідав на питання журналістів в Україні, в Києві, коли його запитували його відношення до цієї ракетної атаки, яка відбулася якраз в момент, коли вони тут перебували.
із президентом, він відповів просто, що нічого не чув, нічого не бачив і ніхто ні в яке бомбосховище не спускався. Це дійсно отой інфантилізм, про який ви зазначили, чи це просто відірваність від реальності, чи це загравання таке, аби не порвати якісь стосунки із Путіним?
Ну, він там ще і про дезінформацію сказав, да? <laughs> Тому тут, так що тут можна було б списати на інфантилізм, якби не було цього пасажу про дезінформацію. Це якраз, як на мене, ну, знаєте, інфантилізм в чому? Інфантилізм в такому, ну, в неузгодженості навіть позиції всієї делегації, да, коли президент говорить про одне, радник говорить про інше, і да, про таке глибинне бажання загравати з Російською Федерацією і небажання взагалі вникати в те, що відбувається в Україні. Да? Тобто, ну, от, чому? Тому що це, ну, це, до речі, теж насправді інфантилізм, але ну, не знаю, я зі мною всі африканісти погодяться, ні, я все ж таки не є фахівцем, але чув таку позицію від людей, яким довелося працювати в Африці, да, там, в складі миротворчих сил, в ООН, які говорили про те, що насправді це є, ну, доволі поширена така поведінка, тим більше для влади африканських країн, там і Субсахари, і Південної, і Центральної Африки. Це достатньо часто, да, от таке, як для нас воно сприймається як інфантильне, а насправді, да, ну, це бажання, да, бути центром Всесвіту, якому всі винні. Да, тому тут, в принципі, да.
Угу. Така собі гра. Геополітична. Дійсно, на геополітичній карті світу серйозні речі відбуваються, і всі так чи інакше стосуються нашої держави. Відкритий та розширений діалог із владою. Так мету своєї поїздки до Китаю описав державний секретар США Ентоні Блінкен, пише видання Кіодо. Він зазначив, що такий розвиток подій необхідний і бажаний для світу, щоб Сполучені Штати та КНР могли відповідально керувати своїми розбіжностями та уникати прорахунків. Далі цитую: «Гостра конкуренція вимагає стійкої дипломатії, щоб гарантувати, що конкуренція не переросте у конфронтацію чи конфлікт», сказав Блінкен перед своєю першою з 2018 року поїздкою у Китай. Візит, до слова, триватиме з неділі, 18 червня. Він, зокрема, може включати і зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Однак, до слова, якогось прориву від цієї поїздки в США не чекають. До слова, у МЗС Китаю напередодні візиту зазначили, що даремно Сполучені Штати вважають Китай головним суперником. Це нібито серйозна стратегічна помилка. Пане Дмитре, звісно ж, будуть говорити там про усе і потроху, однак я майже впевнений, що і про Україну Блінкен буде говорити в Китаї. Як ви вважаєте, чого домагатися будуть буде апарат Білого дому США у Китаї?
Ну, насправді важко сказати, знаєте чому? Тому що все ж таки про Україну однозначно будуть говорити, бо Україна все ж таки тут багато в чому визначає взагалі порядок денний, але ну, у КНР і Сполучених Штатів Америки у них свій порядок денний і своя конкуренція, і навіть оці пасажі, що даремно так вважають нас головним ворогом, да, тут конкурентом, це все ж таки якраз свідчення того, що дуже справедливо вважають. Ось, це, так би мовити, пропозиція для переговорів. І якщо говорити щодо України, ну, можливо, йтиметься про постачання до Росії складових для виробництва ракет, наприклад, яке може йти із Китаю, дронів, про можливість, ну, взагалі постачання іншої військової техніки, тим більше, що ми бачили, що не так давно засвітилися в бронетехніка, да, наприклад, у Кадирова, саме китайська. Тому тут я думаю, що це може бути певною темою. Чому? Тому що, ну, навряд чи є точки перетину, там, точки співпадіння в позиціях Сполучених Штатів та КНР щодо України і того, як має закінчитися війна. Да, тут я думаю, що тут, звичайно, що в Москві, ну, вони вже, будемо говорити відверто, там насправді все ж таки керівництво в Кремлі, вони є ідіотами. Да? Чому? Тому що вони щиро переконані в тому, що Захід хоче ніби розвалити Російську Федерацію. Ані Захід, ані Китайська Народна Республіка, ніхто не зацікавлений в розвалі Російської Федерації. От, тому, звичайно, що на такі теми там розмова не йде, і уж тим більше поки що про закінчення війни, там, однозначною перемогою України, там, з розвалом Російської Федерації, щоб вона більше нікому не загрожувала, теж про це говорити не будуть. Але я думаю, що от, ну, скоріше, якщо в контексті, можливо, от, російсько-української війни, йтиметься про обмеження певні постачання з от таких складових для виробництва радіообладнання, для виробництва ракет. Чому? Тому що це дуже важливо, і це, до речі, воно десь уже на межі порушення всіх там різноманітних санкційних режимів. І я думаю, що тут, до речі, Китайська Народна Республіка може і дослухатися, бо все ж таки важелів впливу у Сполучених Штатів набагато більше, ніж в економічному плані, ніж у китайців.
Ми дуже сподіваємося, що такі зустрічі наших партнерів, однозначних і одноголосних партнерів із Китаєм, якось вплинуть на їхню позицію щодо війни. Ніякого не конфлікту, ніякої не СВО, а саме війни російсько-української на території нашої держави. Дякую, що були з нами. З нами був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.
Дякую.